Слава Україні! Триває 1224-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 187 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили 17 атак російських окупантів. Противник минулої доби на цих напрямках завдав 18 авіаційних ударів, загалом скинувши 35 керованих авіаційних бомб, та здійснив 323 артилерійські обстріли, зокрема 16 із реактивних систем залпового вогню. На Південно-Слобожанському напрямку російські загарбники 10 разів атакували у районах Вовчанська, Зеленого, Глибокого, Вовчанських хуторів, Красного Першого, Довгенького та в бік Петроіванівки. На Куп'янському напрямку учора відбулося 4 атаки російських загарбників у районах Голубівки, Піщаного та в напрямку Новоосинового. На Лиманському напрямку ворог атакував 19 разів поблизу населених пунктів Білогорівка, Колодязі, Новий Мир, Нововодяне, Рідкодуб, Торське та в напрямках Середнього, Шандриголового, Ольгівки. На Сіверському напрямку українські воїни успішно зупинили 4 атаки противника у районах Григорівки та в бік Званівки. На Краматорському напрямку російські окупанти 6 разів атакували у районах Часового Яру, Предтечиного та в напрямку Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив 6 атак у районах Торецька, Диліївки та Яблунівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 41 атаку у районах населених пунктів Русин Яр, Разіне, Новоторецьке, Мирне, Промінь, Новосергіївка, Володимирівка, Миролюбівка, Мирноград, Лисівка, Удачне, Муравка, Новопавлівка та Горіхове. На Новопавлівському напрямку противник учора здійснив 21 атаку у районах населених пунктів Запоріжжя, Комар, Перебудова, Піддубне, Федорівка, Шевченко, Новопіль. На Гуляйпільському напрямку українські воїни відбили дві атаки противника у напрямку Малинівки. На Оріхівському напрямку російські окупанти один раз штурмували позиції Сил оборони України у районі Кам'янського. На Придніпровському напрямку українські воїни успішно зупинили одну ворожу атаку. Учора російські терористи завдали по території України один ракетний удар, застосувавши 4 ракети, а також 51 авіаційний удар, скинувши 79 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили 5304 обстріли, зокрема 107 із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 3776 дронів «Камікадзе».
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України завдали ураження по 12 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одному пункту управління та двох артилерійських засобах противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 970 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 3 танки, 6 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем, 144 безпілотники оперативно-тактичного рівня та 103 одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!